За це служіння, яке ми мали перед Божим лицем, давайте разом скажемо «Слава Богові!» Знаєте, коли дітки вони ведуть служіння, то якось так, ми розслабляємося трошки. То я вам хочу сказати, не напрягайтесь. У мене є несколько хлібов і несколько рибок. Я думаю, що при Божому благословенні вистачить усім. У мене є часу ще багато. Нехай Бог благословить кожного, налаштуємо свої серця і думки на те, щоб почути, що нам каже сьогодні Слово Боже. І з самого ранку, в обід, і в сьогоднішній час. Я свою проповідь міняв 3 рази. 3 рази, і це стало сьогодні, скажімо, фінішна. Я поділюсь своїми думками, це буде Євангелія від Луки, в кого є Біблія, давайте відкриємо. Або ж брати нам висвітлять Євангелія від Луки, 12 розділ з 35 віршу. Да будуть чресла ваші припоясані і світильники горящі. Це слово, яке нам досить таки відоме. Це наука Ісуса Христа. Я сьогодні трошки хотів би торкнутися однієї теми. Вона, на мій погляд, дуже важлива. Припоясання. Що означає слово припоясання або яке воно має значення в нашому житті і в духовному? Одне із визначень, воно говорить, припоясання – це одягати пояс, або одягати пояс, або друге значення має йти в путь. І ще одне із значень, воно говорить бути готовим. В східній культурі люди носили довгу і носять довгу одежу, і вони підперезуються поясом. В Біблії ми знаходимо дуже багато таких віршів священного Писання, де люди підперезалися поясом. Ось, наприклад, Іоанн Хреститель, він носив одежу із верблюжого волоса, написано, і був підперезаним кожаним поясом. Ми читаємо також за апостола Павла, що в нього був пояс, його також хотіли приміняти в деяких речах. Написано за Ілію, що він також носив пояс, і він також був кожаний. Знаєте, є такий вислів, він половину біблійський, половину ні. Коли Бог створив людей, вода в саду, їм там все було добре, їх все влаштовувало. Але коли вони згрішили, то зрозуміли, що щось не так, і зробили собі одежі з листя.
Але Бог їм дав одежі, які кожані. І знаєте, йде такий вислів, що кожа – то одежа Божа, а дермантин – то сатані. Ну, так вже люди додавали. Ми з практики розуміємо, нам хочеться щось таке, знаєте, надійне, крепке, щоб воно тримало. Я згадую своє дитинство, я був малий в школі, на лінійці, коли нас виставляли, я був один з останніх. І мама моя завжди купувала мені більшу одежу, щоб я виглядав старшим. І мені, знаєте, завжди приходилось одягати пояс. Без пояса, я ніяк не міг нікуди йти. Воїн, написано, що він одягає, він повинен мати пояс обов'язково. Для чого? Щоб носити меч. На сьогоднішній день інша зброя. І вони також одягають пояс. Той, хто працює на будівництві, вони знають, що без пояса дуже тяжко працювати. Написано за Іоава, воєначальника Давидова. І написано, що він мав воїнську одежу і носив пояс. І на цьому поясі висів меч, який дуже легко входив і виходив. Друзі, до чого я це змальовую, цю картину? В цьому є духовний смисл. Біблія нам говорить, да будуть чресла ваші припоясані. Чим? Перше післання апостола Петра, 1 глава, 13 вірш. 1 Петра 1, 13. Да будуть чресла, посему припоясав чресла ума вашого. Оказується, йде мова про чресла ума. Не тільки наші бедра, а про наш розум. І далі він каже, бодрствуя. Бодрствуя. Для чого? Єфесянам 6, 6 глава, і написано нижче, Єфесян 6 і нижче, з 11 віршу. Для того, щоб нам мати повну зброю, щоби противостати проти хитрощів диявола. Чуєте? Ось для чого він потрібен. І написано там з 14 віршу. І так, встаньте, припоясав чресла ума вашого істиною. Це один із поясів, про який би я сьогодні хотів говорити, їх є декілька. Істина.
Дехто каже, а що вони там чують, сидять на балконі? Нічого. Якщо Слово Боже в одне ухо зайде, а з другого вийде, то вже добре, вже хоч мозги прочистяться. Воно ніколи надаремно не сходить, розумієте? Як дощ і сніг, який падає з неба, і він робить свою працю. Бо то є Слово Його. Ми сьогодні говоримо за наш розум, за чресла ума нашого. Коли ти припоясан мечом, то тобі є що сказати. Дайте братові Слово Боже прочитати, який півроку не читав. Він буде листати від Адама до Івана, і він не знайде, що читати. Він не готовий. Другими словами, припоясання означає бути готовим. Ви пам'ятаєте історію про Давида і Голіафа? Від чого залежала перемога? Від 5 гладких камінців чи від уповання на Боже ім'я? Від уповання, правда? Тому що йому вистачило одного камня. І далі пишеться в цьому писанні, і так припоясав чресла ума вашого, совершенно совершенно уповайте на подаваемую вам благодать. Друзья, не частично, а совершенно уповайте на подаваемую вам благодать, явление Господа нашого Ісуса Христа. Що це значить? Все, що ми повинні робити, це бути готовим. А Він той, який дає свою благодать. Не надійся на свої способності. Не надійся, що ти такий сильний, що ти такий могутній, що тобі вистачить сили. Пророк Ілія, про якого я сьогодні говорив, велика перемога на горі Карміл. Ізраїль побачив живого і реального Бога, але до нього прийшов злий день. Одна жінка захотіла його душі, і він втікав. Злий день прийшов його в життя. Лежить і просить смерті. Ангел являється йому, каже, дає йому ліпьошку і кувшин води, і каже, встань і їж, бо далека дорога перед тобою. Він той, який дає силу. Сильний, здається, пророк, але дивіться, до кого стану дійшов.
Він зробив все можливе, але Його ім'я нехай буде прославлено. Уповаємо совершенно, не частично, а совершенно. Я говорю сьогодні за пояс. Є такий вид спорту, називається бокс. І дуже часто молоді люди, вони їм увлікаються. В чому цікавість цього спорту, що переможець він отримує пояса. Але є бажаючі, які претендують на той пояс. І знаєте що? І він хоче, і вони хочуть його відібрати. Є противник душ людських, диявол, який хоче, щоб ти не носив цей пояс, пояс істини. Щоб ти казав неправду, щоб ти говорив неправду. Це його ціль – забрати в тебе цей пояс. І Біблія каже в Післанні до Єфесян: «Посему, отвергнув ложь, говорите каждый истину ближнему своему, потому что мы члены друг другу. Ибо открывается гнев Божий на всякое нечестие и неправду человеком, подавляющих истину неправдою». Заміняють. Оце вже не так, а це вже не так. Пророк Іоанн Хреститель, про якого я сьогодні говорив, це був найбільший пророк. Але його служіння полягало в тому, щоб він приготовив дорогу для Господа. Він казав, нехай всяка гора понизиться. Ні, не там в пустині, він не прийшов ламати гори. Він не прийшов засипати рови. Його ціль була готувати людей до Ісуса, перед приходом Ісуса. Нехай всяка долина наповниться, всяка гора понизиться. Криві дороги хай стануть прямими, а нерівні хай стануть гладкими. Він говорив істину, говорив. Це був світильник, написано, горящий і світящий. Але за свою істину він поплатився своєю головою. Він говорив ті речі, які були не до вподоби деяким людям, які мали власть. Істина. Ми читаємо за всю зброю післання апостола Павла до Єфесян, 6 глава, ми все це знаємо. Ну, але перше тим, як взяти меча віри, щита віри, меча духовного, шолом спасіння, обути ноги свої, Писання каже, і так станьте, припоясав чресла ваші істиною. Будьте готові. Будьте готові, перше всього, будьте готові. Є друга сторона Є чоловік подпоясаний або підперезаний, а є розпоясаний. Що це за людина? Знаєте, це людина, яка може сказати, що хочеш тобі, яка живе розпутно, розбещено. Пояс служить для того, щоб прикривати свою наготу, а вона навпаки відкриває. Ми читаємо в першому посланні до римлянам, перший розділ з 28 віршика і нижче написано: «И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство так, что они исполнены всякой неправды, блуда, лукавства, корыстолюбия, злобы, исполнены зависти, убийства, распрей, обмана, злоречиві, клеветники, богоненавистники, обидчики, самохвалы, горды, изобретательны на зло, непослушны родителям, безрассудны, вероломны, нелюбовны, непримиримы, немилостивы. Последствия того, що людина не бодрствує, не дбає про те, щоб в серці її мати, в розумі її мати Бога. Хтось сказав такі досить влучні слова. Слідкуй за своїми словами, або слідкуй за своїми думками. Вони стають словами. Слідкуй за своїми словами, вони стають вчинками. Слідкуй за своїми вчинками, вони стають звичками. Слідкуй за своїми звичками, вони стають характером. Слідкуй за своїм характером, він визначає твою долю. Ось до чого приходить те, коли людина не бодрствує. Що каже пророк Авакум? Він каже, що насторожу став я. Насторожу став я і стоя на башті наблюдав, що скаже він мені. А ми дуже готові, друзі, щось робити. Ми часом, знаєте, плануємо дуже багато чого. Але як важливо нам бути готовим. Перше всього, це в своєму розумі. Перша заповідь каже: полюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею твоєю і всім твоїм разумом. Це перша і найбільша заповідь.
Полюби. І Він дасть тобі слово. Він дасть тобі свою поживу. Він дасть тобі твоє благословіння. Полюби. Є в Біблії ще інших багато місць, але ми будемо йти до молитви. Притча про 10 дів. Із них було 5 мудрих і 5 нерозумних. 5 мудрих, мудрість в тому заключалася, що тих 5 вони були готові. Вони встали, коли почули голос жениха, і поправили свої світильники. І ось Євангеліє від Луки з 35 і нижче написано. «И вы будете подобны людям, ожидающим возвращения господина своего с брака, дабы, когда придет и постучит, тотчас отворит ему. Блаженны рабы те, которых господин, придя, найдет бодрствующими. Истинно говорю вам, он припояшется и посадит их, и, подходя, станет служить им. Если придет во вторую стражу и в третью стражу придет, и найдет их так, то блаженны рабы те. Вы знаете, что если бы ведал хозяин дома, в который час придет вор, то бодрствовал бы и не допустил бы подкопать дом свой. Будьте же и вы готовы, ибо в который час не думаете, придет Сын Человеческий». Нам слово, будемо готові. Будемо старатися о том, друзі, щоб чтить Бога в разумі, щоб мати Його в розумі, щоб старатися нам бути підперезаним. Знаєте, людина підперезана, вона думає над тим, що говорить, вона пильнує за своїм язиком, вона контролює свої слова, вона говорить ті слова, які йдуть на будування, які йдуть на збудову, правда? Людина, яка підперезана, вона боїться Бога, бо вона знає, що за всяке кожне слово придеться дати відповідь. Нехай благословить нас Господь, щоб ми були мудрими людьми. І ім'я Господа Бога нашого святилося в наших серцях і в нашому розумі. Схилимося для молитви. Амінь.